Поховали 30-річного героя Станіслава Романенка. 11 березня вулицями міста Луцька та Підгайцівської громади простяглася нескінченна колона автомобілів, супроводжуючи тіло молодого захисника. Шлях воїна за свободу та незалежність України розпочався ще з подій Майдану, де він брав активну участь. У 2014 році герой боронив батьківщину у лавах підрозділу "Азов". З початком повномасштабного вторгнення, попри проблеми зі здоров'ям, захисник знову став до війська добровольцем, а з квітня 2024 року підписав контракт із ЗСУ та отримав звання молодшого лейтенанта. За період служби Станіслав був нагороджений відзнакою полку "Азов" за звільнення Маріуполя, медаллю Президента України "Захиснику вітчизни" та медаллю незламним героям російсько-української війни. Командир взводу безпілотних авіаційних комплексів Станіслав Романенко загинув 7 березня, виконуючи свій обов'язок із захисту батьківщини біля Добропілля Покровського району Донецької області. У рідному селі Струмівка односельці та небайдужі українці, утворивши живий коридор, зустрічали героя навколішки. Відспівування захисника відбулося у тамтешньому храмі. Поховали Станіслава Романенка на сільському кладовищі. У нього залишились дружина, двохрічна донечка, батьки та двоє братів. 12 канал висловлює найщиріші співчуття родині героя.